Доброго вечора усім, хто не спить і бажає навчитися розв'язувати найпростіші рівняння виду cosx дорівнює a. Розглянемо першу умову. Косинус 4х дорівнює мінус корінь з 2 поділити на 2. Оскільки пуста голова не думає, то для розв'язання такого рівняння нам знадобляться формули, виведені з нами на попередньому уроці. Давайте подивимося на нашу умову. Замість х у нас стоїть вираз 4х. Тому замість того, що ми тут писали х дорівнює, ми зараз запишемо 4х дорівнює. Подивимось на вираз мінус корінь з 2 на 2. Цей вираз відповідає значенню а. Із цих всіх умов нам підходить умова п'ята, тому що мінус корінь з 2 на 2 по модулю менше, ніж одиниці. Тому розв'язок нашого рівняння 4х буде мати ось такий вигляд. Плюс-мінус, плюс-мінус, арккосинус, арккосинус а, замість а в нас стоїть вираз мінус корінь з 2 на 2, додати 2πn, де n належить z. Обчислимо значення виразу арккосинус мінус корінь з 2 на 2. Для цього скористаємося формулою обчислення арккосинуса від'ємного кута. Арккосинус мінус корінь з 2 на 2 згідно даної формули дорівнює π мінус арккосинус такого самого аргументу, але вже додатнього, корінь з 2 поділити на 2. Це дорівнює π мінус π на 4 дорівнює 3π поділити на 4. Підставимо значення цього виразу замість його первісного вигляду і отримаємо таке: 4х дорівнює плюс-мінус 3π на 4 плюс 2πn, де n належить z. І щоб знайти х, розв'язати рівняння, нам необхідно позбутися множника 4 діленням всього рівняння на 4. На кінець остаточний розв'язок х матиме вигляд плюс-мінус 3π поділити на 16 плюс πn поділити на 2, де n належить z. І ще одне рівняння. Косинус Х, що ділиться на 3, плюс π на 4 дорівнює 1 друга. Отже, у ролі х у нас зараз буде виступати ціла дужка. Тому ми запишемо х на 3 додати π, що ділиться на 4, дорівнює. І знову ж 1 друга буде задовільняти умові п'ятій, бо цей вираз по модулю менший від одиниці. І тому розв'язок нашого рівняння набуватиме ось такого вигляду. Плюс-мінус арккосинус однієї другої плюс 2πn, де n належить z. Оскільки арккосинус однієї другої це є кут, косинус якого дорівнює 1 друга, це є кут π на 3, то ми перепишемо рівняння в такому вигляді. Х на 3 плюс π на 4 дорівнює плюс-мінус π на 3 плюс 2πn, де n належить z. Тепер нам потрібно позбутися всіх зайвих членів цього рівняння, і має в нас правій частині залишитися лише х. Тому першим кроком ми перенесемо доданок π на 4 у праву частину. Отримаємо таке рівняння. Х, що ділиться на 3, дорівнює мінус π на 4 плюс мінус π на 3 плюс 2πn, де n належить z. І останнім кроком залишиться позбутися знаменника, тобто домножити все це рівняння на 3. Отримаємо такий розв'язок. Х дорівнює мінус 3π, що ділиться на 4, плюс мінус π плюс 6πn, де n належить z. Запишемо рівняння третє. Косинус х на 6 мінус 2 дорівнює мінус одиниці. Отже, аргумент наш дорівнює виразу, який стоїть у дужках, тому рівняння починаємо розв'язувати з такого виразу. Х на 6 мінус 2 дорівнює. Знайдемо у довідничку умову, яка у нас є. Значить, а у нас дорівнює мінус одиниці, тому розв'язок рівняння матиме вигляд π плюс 2πn. Запишемо π плюс 2πn, де n належить z. Х, що ділиться на 6, дорівнює, переносимо двійку у праву частину, плюс π плюс 2πn, де n належить z. І нарешті домножимо обидві частини рівняння на 6, щоб позбутися знаменника, і отримаємо розв'язок у такому вигляді. 2 помножити на 6 – 12, додати 6π, додати 12πn, де n належить z. І останнє на сьогоднішній вечір рівняння. Умова виглядає ось таким чином. 2 косинус в дужках π на 8 мінус 3х мінус 3х додати одиницю дорівнює 0. Отже, спочатку перенесемо одиницю у праву частину і отримаємо таке рівняння. 2 косинус π на 8 мінус 3х дорівнює мінус одиниці. Поділимо обидві частини рівняння на 2, і наше рівняння набере такого вигляду: косинус π на 8 мінус 3х дорівнює мінус 1 друга. При розв'язуванні такого рівняння зручно на перше місце поставити доданок, який містить х. В нашому випадку це означає поміняти знаки на протилежні, тобто винести мінус за дужки. Оскільки косинус є парною функцією, косинус мінус х дорівнює косинус х, то ми цим скористаємося і замінимо вираз косинус π на 8 мінус 3х косинусом 3х мінус π на 8.
Запишемо наше рівняння таке. Косинус 3х мінус π на 8 дорівнює мінус 1 друга. Тепер повернемося до довідничка і бачимо, що розв'язувати рівняння будемо за п'ятою формулою. Отже, наш вираз, що знаходиться під знаком косинуса 3х мінус π на 8 дорівнює r плюс-мінус плюс-мінус арк косинус мінус 1 другої плюс 2πn, де n належить z. Спочатку обчислимо арккосинус мінус 1 другої. Арккосинус мінус 1 другої дорівнює π мінус арккосинус 1 другої. Π мінус π на 3 дорівнює 2π поділити на 3. Підставимо значення арккосинус мінус 1 другої у попереднє рівняння і отримаємо рівняння таке: 3х мінус π на 8 дорівнює плюс-мінус 2π, що ділиться на 3, плюс 2πn, де n належить z. Перенесемо доданок мінус π на 8 у праву частину і отримаємо 3х дорівнює π на 8 плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn, де n належить z. Нарешті залишилося позбутися множника 3. Поділимо обидві частини рівняння на 3. І розв'язок нашого рівняння х отримає такий вигляд. Π, що ділиться на 24, плюс мінус 2π поділити на 9, додати 2πn, що ділиться на 3, де n належить z. Успіхів!